Семейный портрет.
Ласкаво просимо на фейшн краси. Має те, що насолоджуватись дітям. Зараз розповідаємо про своїми характеризмами і талантом.
Ну, если они захотят,
Хе-хе-хе.
могут взять это прочитать, я, может быть,
Вітаю вас, я речте представляти. Хм, Вітаю вас, друзі. Я хочу розповісти про фейшн краси. Досить свої фейшн краси вже. Досить задовбали вже. Закрий рот! Закрий рот уже! Скільки можна издеваться на фейшн, сказав. Спокійна дитина, спокійна мама. Закрой рот! Ти мене издевайся надо мною.
Библиотека изменилась с моего последнего В прошлый раз здесь
Це кошмар якийсь. Здравствуйте! Найкращий фейшн краси запрошують вас.
Ивана Франка, поэтому идем в
Гм. Любить вас, але краще хтось собі бречно представляти цілування. Краще.